Окупанти продовжують використовувати тактику терору. Серед ночі Росія випустила по Україні вісімнадцять ракет. Захисникам українського неба вдалося ліквідувати п'ятнадцять з них. Таку інформацію повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України.
Сьогодні близько другої тридцять ночі російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації, дев'яти Ту дев'яносто п'ять з району Оленігорськ, Мурманська область, та двох Ту сто шістдесят із району Каспійського моря. Загалом ворог випустив вісімнадцять крилатих ракет. п'ятнадцять з них знищено нашими захисниками.
У Міністерстві енергетики повідомляють, що через обстріли окупантів є значні пошкодження мережевої інфраструктури у Дніпропетровській та Херсонській областях. Повне усунення пошкоджень триватиме кілька діб. Пошкоджень об'єктів, що генерують електроенергію, не зафіксовано.